Доброго дня, мої любі другокласники! Я вас вітаю на асинхронному уроці з «Я досліджую світ». І сьогодні ми поговоримо на тему «Для чого країнам державні символи?». Розпочнемо з маленького віршика. Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене й нація своя, українка в мами я. Є у мене й рідна мова, де вкраїнське кожне слово. Отже, то як називається наша батьківщина? Ну, звичайно, Україна. А якою мовою ми розмовляємо? І знову вірно, українською. Що ж, сьогодні ми будемо дізнаватися про державні символи. Кожна держава має свої національні символи, що люди шанують і бережуть. Сьогодні ми дізнаємося про три основних національних символа України. Я впевнена, ти вже їх знаєш. Це герб, прапор, гімн, що мають давню і дуже цікаву історію. Давай розберемося, що ж таке державний символ. Це знак, зображення або мелодія, які відображають якісь суттєві прикмети певної держави. Розглянемо кожний державний символ окремо. Розпочнемо з тризуба. Герб – це золотий тризуб на блакитному фоні, як символ влади. Його близько тисячі років тому запровадив київський князь Володимир Великий. Ану згадай, будь ласка, яке слово закодоване в нашому тризубі? Так, чудово, справді, це слово воля. А тепер постав, будь ласка, відео на паузу та розглянь, де можна побачити герб України. Рухаємося з тобою далі. Наступний символ, про який ми поговоримо, це буде прапор України. Прапорець, що я тримаю, для мене єдиний. Прапорець цей, що я маю, символ України. Нема в світі більш святого і не буде ніколи. Він край неба голубого над пшеничним полем. Прапор – це державний символ України. Стяг з двох рівновеликих горизонтальних смуг – синього і жовтого кольору. Синій колір нашого прапору – це колір неба, води, миру, а жовтий – це колір хліба та життя. Наступне – це те, що ми слухаємо кожного ранку з вами та співаємо – гімн України. Слова палкі, мелодія чарівна, державний гімн ми знаємо усі. Для кожного села, містечка, міста це клич одного з мільйонів голосів. Це наша клятва, заповідь священна.
Хай чують друзі й вороги, що Україна вічна, незнищенна, від неї ясне світло навкруги. Гімн – це урочиста пісня, яка вихваляє та прославляє кого-небудь або що-небудь. Згадай, будь ласка, як ми слухаємо гімн України? Чи знаєш ти, що 3 січня 2001 року державний гімн України «Ще не вмерла України і слава, і воля» на вірш Павла Чубинського, написаного в 1862 року, та музику до нього створив у 1865 році Михайло Вербицький. З гімну починаються урочисті збори, свята, надзвичайні масові події. Гімном вони і закінчуються. Слухать і виконувати гімн потрібно стоячи. Отже, ідемо ще до одного його національного символа. Це гривня, національна валюта України. Назва гривня походить від прикраси золота або срібла у вигляді обруча, який носили на шиї, тобто на загривку. З цього і пішло слово гривня. Ще у 11-13 століттях гривня мала вигляд шестикутного злитку срібла. Подивись, будь ласка, як виглядали тоді кошти. А в 1918-1920 роках гривня була грошовою одиницею Української Республіки. Можеш подивитися, як виглядала тоді українська гривня. Сучасна гривня увійшла в обіг у 1996 році. У 2008 році відбувся конкурс, на якому визначили найкрасивішу валюту у світі. Експерти Міжнародного валютного фонду оцінювали понад 50 найвідоміших валют, і наша гривня була визнана найкрасивішою серед інших. Крім гривні, ми можемо в своєму сучасному світі побачити монети, які також використовуємо. Розглянь, будь ласка, як виглядають паперові купюри. Постав відео на паузу та подивись, чи знайомі тобі особистості, які зображені на національній валюті. Чудово! А тепер давай спробуємо дати відповіді на такі запитання. Навіщо нам гроші?
А взагалі, де брати гроші? Ну, і ще одне запитання. Чи можна щось купити без грошей? Так, дякую тобі за відповіді. А тепер спробуй продовжити ось такі речення. Наша батьківщина Україна. Державними символами України є так, герб, прапор та гімн. Прапор України має два кольори: синій та жовтий. І національна валюта України – це, молодець, гривня. Отже, державною символікою країни є герб, прапор і гімн. Державною мовою в Україні є українська. Українська національна валюта – це гривня. Гроші використовують для здійснення покупок та продажу. Я дякую тобі за роботу, ти дуже гарно попрацював, а тепер прошу перейти до роботи у друкованому зошиті. Бажаю тобі успіху!